Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде відео, як зарядити телефон від шуруповерта, а точніше від його акумулятора. Для цього нам знадобиться автомобільна зарядка і як зробити з неї такий пристрій. Мінус намотуєте збоку і плюс. Хто не бачив, це я робив в попередньому відео про те, як зарядити від автомобільного акумулятора. Кому цікаво, дивіться попереднє відео. Отже, є в нас два шуруповерти, але зверніть увагу, будь ласка, що один 18 вольт, бачите, акумулятор, на другому 12 вольт. От якраз нам 12 вольт і буде треба для нашої зарядки. Тобто цей не підходить, не плутайте, будь ласка, вольтаж. Знімаємо акумулятор і дивимось, що от збоку є, бачите, мінус, полярність його позначена, і плюс. Якщо інший взяти, ось на іншому тут зверху, бачите, мінус і плюс буде. Беремо акумулятор і з'єднуємо от провід. Мінус у мене синій, плюс такий якби коричневий, плюс буде тут з краю, мінус на бокових. І якби, це я робив для клем, для акумулятора. Беремо ось наш мінус. Трохи складемо. Так, мінус. Ось плюс.
Так, я не знаю, видно. Підсвітка от зарядки вже йде. Підсвітку вже видно. Зараз спробуємо телефон. Да, спочатку під'єднуйте саму зарядку, а потім вже телефон. І обов'язково ж полярність ви не плутайте. Мінус, плюс. Все, зарядка пішла. Як бачите, зараз 26%. Зараз залишимо хвилин на 10-15. Подивимося, який буде результат. Пройшло в нас 10 хвилин. Зараз подивимося, наскільки зарядився телефон. От, 35%. Тобто за 10 хвилин майже 10% зарядився телефон. Але, звісно ж, все залежить від телефона, від акумулятора. Зараз в новіших шуруповертах більш мощніший йде акумулятор, надовше його вистачає. В принципі, я думаю, спосіб досить непоганий для того, в кого нема грошей на павербанк, або нема запасного автомобільного, або не хоче з ним носитись, якщо нема запасного. Дякую за лайк, підписку. Всім мирного неба. До побачення.